Ця розповідь про сервала, африканського хижака, який полює на дрібних ссавців, таких як різноманітні мишуваті гризуни та мідицеві. Сервал має унікальну серед котів зовнішність, яка зумовлена його особливим способом полювання. Отже, 8 найцікавіших відомостей. Перше. Сервал – стрункий плямистий кіт, який живе у вологих сава́нах, на болотах, узлі́ссях. Сервали поширені там, де багато води. Вони віддають перевагу чагарникам, високій траві та сухим очеретяним заростям біля струмків. Друге. З-поміж інших видів родини кото́вих, сервал має найбільші вуха відносно тіла – до 10 сантиметрів. Такі великі розміри вух забезпечують можливість чути шарудіння потенційної жертви в густій траві. Вуха можуть незалежно повертатися на 180 градусів, щоб моніторити навколишнє середовище. Третє. З-поміж котів у сервала найдовші ноги відносно розміру тіла. Ці тварини, атакуючи жертву, стрибають на відстань до 4 метрів, приземляючись на здобич передніми лапами, чим приголомшують або вбивають її. Сервал може стрибати й на 3 метри у висоту, переслідуючи птахів. Четверте. Підраховано, що сервали успішні приблизно в половині своїх спроб зловити здобич. Для порівняння, у тигра є вдалими тільки 10% спроб. А найуспішнішим є кіт чорноногий, у нього 60% спроб удалі. П'яте. Шия сервала теж подовжена, через що його іноді називають кіт-жирафа. Шия допомагає краще оглядати навколишню місцевість при полюванні у високій траві. Шосте. Підтвердженням незвичності статури сервала є його морфологічні характеристики. При довжині тулуба від 60 до 90 см, висота в плечах становить від 40 до 60 см, а маса тіла – від 9 до 18 кілограмів. Сьоме. Слово «сервал» португальського походження і означає «іберійська рись». Однак генетично сервал найбільше споріднений з двома видами роду каракал – каракал звичайний і каракал золотистий. Восьме. Сервалів нерідко утримують у неволі, як у зоопарках, так і садибах. При цьому важливо пам'ятати про потребу в живленні сирим м'ясом, це необхідно для здоров'я тварини. Попри все, справжня краса і витонченість сервалів в умовах дикої природи, частиною якої вони є і мають залишатися. Сподіваюся, ця розповідь про ще одного неординарного котика була цікавою. До нових зустрічей!